Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Не захотіли продовжувати перемир'я, продовжили бити по Україні. От і отримали відповідь. В дев'ятій ранку в Кремлі зазвучали радіаційні сирени, а дозиметри у центрального апарату показали витік. двадцять першого квітня, другий день Пасхи. Їм запам'ятається надовго. Одна із ядерних шахт здетонувала через бруд і воду. Цілили полігон, вивозять сотні загиблих. Підземний вибух був такої сили, що там замість території цілковита вирва. А це означає, що росіяни планували провокацію та ядерний удар по одному із своїх полігонів або ж ядерний удар по Україні. Паралельно з цим новий удар по штабу в Білгороді, звідки росіяни били балістикою і пускали ракети цього ранку. Перемир'я вони більше не дотримуються. Ловлять у відповідь, пишуть про понад шістсот загиблих і поранених. Радіації витік, ядерне сховище розгерметизоване, дуже успішне та вдалий ранок. Хлопці ліквідували жирну ціль не вперше. Дані уточнюються. У той же час пишуть, що перед парадом внаслідок удару Storm Shadow по Курській області ліквідовано триста солдатів ка ен де ер, генерала Солодчука та вісімнадцять російських офіцерів. Пише американське розвідувальне і видання Global Defense Corp. Також було поранено тридцять три солдати ве ес ер еф. Повідомляється, що присутність високопосадовців під час ліквідації наслідків може говорити про додаткові втрати командного складу, підземні бункера і місто повністю обвалене, витік радіації, токсичних газів через підірвані ракети в підземному бункері добив окупантів під завалами. Росія у квітні зазнала приголомшених втрат у людях і техніці, тоді як українські втрати були мінімальними, зазначають аналітики. Росія зазнає приголомшливих втрат в людях і техніці у своїх спробах захопити Україну, однак, схоже, не планує припинити військові дії. Водночас, як оцінює аналітик Forbes Девід Акса, за нинішніх темпів просування Кремлю знадобляться століття і десятки мільйонів жертв, щоб повністю захопити Україну. Так, у квітні російським військам вдалося захопити близько шістдесят вісім квадратних миль території України, але це коштувало їм чотири тисячі вісімсот одиниць техніки і понад тридцять шість тисяч шістсот убитих і поранених військовослужбовців. При цьому українські втрати у квітні були мінімальними, зазначає аналітик Кондрат Музика з польської компанії Rocher Consulting. Україна займає двісті тридцять три тисячі квадратних миль, дев'яносто дев'ятнадцять відсотків з яких перебувають під російською окупацією. За нинішніх темпів наступу і втрат росіяни захоплюють решту України у дві тисячі двісті п'ятдесят шостому році ціною сто один мільйон жертв. Наразі населення Росії становить сто сорок чотири мільйони осіб, пише Акс. Водночас приголомшливі втрати в людях і техніці ще не призвели до краху російських військових в Україні, зазначає аналітик. Кремль оснащує свої сили тисячами цивільних транспортних засобів, включно зі скутерами, компактними автомобілями та автобусами. Також Р Ф набирає тридцять тисяч військовослужбовців на місяць. І оскільки багато поранених зрештою повертаються на передову, російські збройні сили щомісяця набирають більше людей, ніж втрачають. У результаті, за словами командувача силами армії США в Європі генерала Крістофера Каволі, російські сили в Україні фактично зростають, і наразі вони налічують щонайменше шістсот тисяч військовослужбовців, що є найвищим показником за весь час війни та майже вдвічі перевищує чисельність початкових сил вторгнення.
Зараз Росія втрачає багато чого, щоб отримати дуже мало в Україні, підтримує свої дорогі зусилля за рахунок величезних витрат, але небезпека їх не відлякує, підкреслює Акс. В той же час російська армія завдає масованих ударів по великих містах України не тому, що кремлівський диктатор Володимир Путін зараз планує їх захопити силою, а щоб змусити Київ капітулювати. Про це Фабриці новин заявив полковник запасу Зе Ес У, пілот-інструктор Роман Світан. Він зараз не планує Харкова брати і Одесу не планує брати. Для того, щоб взяти Харків, йому потрібно півтора мільйона армія. Ну це зі сфери фантастики. Її треба озброїти, підготувати, і це нереально. За Одесу взагалі мовчу, це для росіян недосяжна мета. Тут швидше у них навіть може вийти повз Суми в бік Києва, але знову ж таки Київ теж узяти нереально, там буде треба близько три-п'яти мільйонів солдатів, сказав Світан. Експерт припускає, що масовані обстріли великих українських міст пов'язані наймовірніше з триваючим тиском росіян на українське суспільство. Він уточнив, що цей тиск з військової точки зору чинять точково і масово. Наприклад, був масований удар безпілотників і ракетами по українській столиці, потім великою кількістю Б П Л А був удар по Харкову, окремо по Дніпру, Сумах, Одесі. Вони, окупанти, зосереджуються на одній меті, тиснуть step by step по колу, тобто у них, у росіян, зараз завдання змусити нас капітулювати. Інших варіантів немає. На полі бою це нереально. Конфігурація фронту така, що росіянам цим фронтом просто неможливо, тим більше притиснутий фронт до Азовського моря найнезручніша позиція. Це комусь в Росії в голову спало на південь полізти, на південь України. Вони оточують Азовське море, їм бичків, бабульок цих захотілося половити, заявив Світан. Він припускає, що російське військове керівництво вже розуміє, що логістичне забезпечення цього угрупування військ складало, складно пояснити, здійснити, і тому намагаються чинити на Київ політичний тиск, а населення наражають при цьому на терористичні атаки. За словами експерта, Україні потрібно прикрити великі міста системами Петріот. Для того загалом потрібно близько двадцяти таких установок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.